Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І сьогодні ми їдемо на поле. Будемо там молотить овес. Там є комбайн, і подзвонили нам, і ми їдемо. І я вирішила теж поїхати з нашими хлопцями, щоб показати вам, як ми це робимо, як молотимо, як забираємо. Ось так.
Ну ось ми вже їдемо. Дорога наша далека трохи. Їдемо через ліс. Трохи такі ямки. Хлопці, як завжди, з нами, ми беремо їх, щоб вони <laughs> бачили, як працює комбайн. Вони дуже люблять це дивитися. Можливо, трохи трусить <laughs> камера, тому що ямки були, я ледве тримала. Старалася, як могла, щоб не так трусило, але хотіла показати нашу красу. Проїхали вже ліс, і тут вже ми виїхали на наше поле. Тут багато різних полей, людських полей. І ось там уже наша комбайна, яка нам молотить. Червона, здалеку видніється. Вони подзвонили, чоловік з ними домовився, ми поки доїхали, вони вже почали молотити його. Це дуже добре. Сьогодні така погода хмурна, навіть дощик трохи. Ну, але нічого, ми змолотили, дасть Бог добру погоду, висушимо. Ось так наш комбайн, який нам молотить. Він не наш, <laughs> просто я так назвала на нашому полі. Краса навкруги. Всі мої помічники зі мною, навіть Єфремчика взяли. Він в дорозі спав, ще такий сонненький. Ну ось, все дуже просто. Ми тут нічого навіть я не робила, просто дивилася, стояла, як він молотить. І все. Потім зерно висипали і поїхали додому. <laughs> Але цікаво подивитися, показати вам. Можливо, я думаю, багато хто знає, як це робиться, як збирається зерно. Але ж є люди, які й не бачили цього. Тому вирішила показати вам, як в нас в селі цим це роблять. Ми так і кажемо, молотимо, молотить.
Молотимо ми те, що сіялося ще осінню. Прибираємо врожай. Дякуємо Богу. Нас цього року гарно вродило зерно. Вистачить. Тому так. І тут вже лелека прилетів. <laughs> Щось собі шукає на полі. Наш Єфремчик проснувся. Ну, а ось і я. Ну, ось уже комбайн домолочує, вже остання вустяжка, чи ряд останній, те, що займає комбайн. І вже буде в нас квітка <laughs> з молотинням. Нас кажуть, якщо, наприклад, прибрали там картоплю, всю викопали, да вже, значить квітка. Ось вже ми розвертаємось, і хлопці хотіли в прицепчику. І зараз будуть висипати зерно. Висипати зерно у мішок такий великий. Він іде з ручками. Ми називаємо в нашому селі його радно. Як в кого називається, воно мені цікаво, чи так само, чи ні. Він іде зразу такий великий, щоб файно було насипати. І потім уже собі по мішках, чи просто сушити, висипати, де там тра. І все. Ось так висипається гарненько те, що змолотили. Ми дуже раді, дуже дякуємо Богу за врожай, за те, що є, буде і на зиму. Ось так. Всім дякую за перегляд і всім пока.